Це такий ряд готелів на воді. Кожен цей будиночок, він має свою назву. Це ми проходимо, бачимо, Hotel White написано. Далі, що в нас є? Бачите, тут є така маленька кухонька в кожному будиночку. Це в нас готель Silver. Такі кріплення добрі, щоб вони раптом не уплили. Бо люди ляжуть спати в Кракові, а проснуться десь в іншому місті. Таке безкоштовне у них буде путешествие. О, це в нас готел Black називається. Так, і тут же в нас знаходиться, в них, точніше, не в нас, в них знаходиться рецепція, рятувальні круги обов'язково. Бо мало що хтось вийде воздухом подихати та пірне ще в воду. Це готель Yellow. Але вони всі такі в сірих тонах. Може, там якось вони всередині чимось відрізняються. Але зовні вони всі такі світло-сірі, темно-сірі. Так, це в нас вже готель Blue. І там залишається ще одненький. О, така калюжа. Ого-го, калюжа, капець. Боже. Ну, добре, якось переплила. Так, останнє же ж треба подивитись, чи то вже не їхнє, чи їхнє. Але щось мені здається, що вони його залишили без назви, якщо це їхнє. Так, обійду я, мабуть, тут, аби не впасти. Так, це їхнє, але назви тут немає. То буде в нас готель без назви, без кольору. Ну, а далі вже ресторан на воді. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам. А я вон під парасолькою від снігу. Дуже розумно з моєї сторони, але так нормально, хоча б можу щось знімати, сніг не падає на камеру.